МРМ презентує.
Вітаю! Мене звати Анастасія Рахманіна. В компанії МРМ я керую напрямом досліджень і подкастами. Цьогоріч ми знову записали панельні дискусії KYIV Media Week в аудіоформаті, щоб усі, хто не потрапив на медіафорум, могли їх послухати. КМВ 2024 подкаст створено за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Текстові версії усіх досліджень, презентованих під час КМВ, ви можете знайти за посиланням в описі цього епізоду. Пропонуємо послухати кейс-стаді «Приватні та корпоративні інвестиції у створення контенту», кейс фільму «Конотопська відьма». Спікерка CEO FILM.UA Group Вікторія Ярмощук, коментує принципал Horizon Capital Денис Сичков.
Доброго дня, колеги. Будемо зараз розповідати цікаве, будемо розповідати про гроші. Вирішили нічого не приховувати, майже нічого. Для тих, хто не в курсі, я є генеральною директоркою групи компанії FILM.UA. Ми займаємося не виробництвом контенту, ми займаємося створенням світів. Чому світів? Тому що ми працюємо і конкуруємо на ринку дозвілля людей, ми боремося за вільний час людей, ми боремося за враження, за емоції, ми боремося за думки людей і сподіваємося, що той контент, який ми створюємо, йде завжди тільки на пользу, на благо нашому споживачеві в Україні і не тільки. І, звичайно ж, ми хочемо бути з нашим споживачем весь час, а не лише коли він дивиться на екран комп'ютера, телевізора, на екран кінотеатру і так далі. Тому, в принципі, всі свої проекти ми розглядаємо як основу для світу або як частину для світу. І запрошуємо наших партнерів, наших спонсорів, колег і, звичайно ж, інвесторів долучатися до цих світів, тому що аудіовізуальний контент – це набагато, набагато ширше, ніж аудіовізуальний твір. Сьогодні ми розглядатимемо фільм «Конотопська відьма». Напевно, всі про нього чули, сподіваюся, що всі бачили. «Конотопська відьма» – це один з наших проєктів, показовий кейс, але, в принципі, ми з усіма нашими проєктами працюємо зараз таким чином, аби залучати до них інвестиції. Залучати інвестиції ми почали задовго до війни. Вони вже були приватні, корпоративні інвестиції в певних проєктах FILM.UA Group. Але з початком війни ми зрозуміли, що без цього ти вже не можеш впоратись. Державне фінансування відсутнє або дуже обмежене. І якщо ти вмієш робити контент, якщо ти можеш на ньому заробляти, а ми на FILM.UA працюємо саме так, то чому не запропонувати цей інструмент для інвесторів? Але це сталося не лише через необхідність, через брак державного фінансування чи ще щось. Це сталося тому, що ми побачили в цьому величезну можливість. В кінці цього кейсу я покажу вам порівняння ефективності інвестування в аудіовізуальний фільм порівняно з іншими інструментами інвестування. І, в принципі, інвестувати сюди не гірше, а в деяких випадках і краще. Тому наша активна робота по залученню приватних корпоративних інвесторів є, в принципі, викликом часом і є використанням можливостей, які нам цей час надає.
Фільм «Конотопська відьма» має бути честь представленим тут сьогодні, тому що ми вже можемо сказати, що цей кейс відбувся. Все почалося з першого вікенду, і ми вже зрозуміли, що це хіт, коли за перший вікенд він зібрав більше 70 тисяч глядачів і майже 12 мільйонів гривень. Ми зрозуміли, що все добре. Другий вікенд подвоїв, навіть більше, ніж подвоїв цей результат. І далі зростання йшло відповідно до тенденцій кіноперегляду. І вже на четвертому вікенді фільм перетнув межу 1 мільйон доларів. І зараз він досі в прокаті. Останній бокс – це результати шостого вікенду, і на цей час фільм зібрав більше ніж 1 200 000 доларів і більше ніж 300 тисяч глядачів в кінотеатрах. Не кожен голлівудський фільм таку межу перетинає і не кожен український. Цей фільм став для нас майлстоуном. Це наш сьомий фільм за 7 років, що дуже символічно, який перетнув планку в 1 мільйон. Тобто ми розуміємо, і це доведено, що ми робимо це системно. Створюємо глядацьке кіно з комерційним потенціалом. Але ми тут зібрались поговорити про гроші, тому переходимо, в принципі, до цього. Розкажу трошки для наших потенційних інвесторів. Наші колеги це, звичайно, знають, але все ж таки робота над фільмом починається не в момент, коли пишеться сценарій, Боже збав, не на знімальному майданчику, все починається набагато раніше. Ми в FILM.UA завжди йдемо двома ногами. Ми розробляємо креативну, творчу складову проєкту, робимо його девелопмент, пишемо сценарій, робимо все, щоб вийшов класний фільм. І паралельно ми працюємо над фінансовою складовою цього проєкту. Оскільки ми заробляємо точно не на виробництві, ми заробляємо на монетизації, яка відбувається після того, як фільм готовий, але, в принципі, вона починається навіть раніше, про це я розкажу також додатково. Все починається з розробки концепції, затвердження фінансової моделі і початку, власне, роботи над сценарієм. Це внутрішня робота, вона надзвичайно важлива, тому що ти маєш розуміти, яке кіно ти робиш, для кого ти його робиш. Ми навіть не розмовляємо з інвесторами до того моменту, поки ми не розуміємо, що наша фінансова модель стійка. Що таке фінансова модель? Ми розуміємо бюджет, ми розуміємо, які є джерела монетизації, ми розуміємо, як це розкладається в cash flow, базуючись на стані ринка, на власному досвіді, на наявних ресурсах. Ми робимо цю фінансову модель. З фільмом «Конотопська відьма» ми почали виходити до інвесторів в квітні 2023 року, і останнього інвестора ми підписали в жовтні цього року, і вже в листопаді зайшли в зйомки. Після цього в грудні почався постпродакшн. Він, звичайно ж, тривав не один, не два місяці, як буде показано далі, він тривав досить довго, але заходячи в продакшн, ми вже точно знали, скільки в нас інвесторів.
В фільмі «Конотопська відьма» в нас присутні 5 приватних інвесторів. Частина з них – це корпоративні інвестори, тобто це компанії, не фізичні особи, але є також і фізичні особи. Трошки скажу, що в інвесторах в нас була медіагрупа і є, власне. У нас є стрімінговий сервіс, є компанія, яка дотична до медійного бізнесу, а також приватні інвестори, які, в принципі, дотичні до медійного бізнесу, але я сподіваюся, що це лише перший крок, і ми будемо залучати все більше і більше людей, які просто розглядатимуть кіно як фінансовий інструмент. Фільм був відзнятий в грудні, остання зміна відбулася, здається, в один із останніх днів 23-го року. Постпродакшн тривав довший час, але вже в лютому, ще до того, як фільм був готовий, ми почали його представляти міжнародному ринку. Існує певна кількість знакових обов'язкових платформ, на яких ти маєш представити своє кіно міжнародної аудиторії потенційним покупцям. Це перш за все ринок Берлінале в Берліні, який відбувається взимку. Тому, заходячи в виробництво і плануючи весь цей цикл, ми розуміли, що ми маємо знімати, робити постпродакшн все таким чином, аби вийти на цей ринок вже з готовими матеріалами. Тобто планування дуже-дуже має бути ретельним, особливо якщо ти відповідаєш не лише своїми грошима, а грошима інвесторів. В березні почався продаж прав, квітень, червень, липень були присвячені промокампанії, я до неї перейду пізніше. І вже в квітні, да, ми почали вже представляти фільм потенційним ліцензіатам. Була презентація на важливому івенті українському кіноринку МКФ. І в прокат ми вийшли в серпні, 22 серпня, і вже через 6 тижнів в вересні досягли позначки 1 мільйон. Зараз фільм досі в кінотеатрах. Міжнародні продажі насправді почалися тільки зараз, тому ті цифри, які я зараз вам покажу, вони ще не включають більшості міжнародних продажів, хоча певна частина вже є. І останній місяць в нас листопад, але листопад, жовтень і далі. Ці місяці монетизація фільму не припиняється, продовжується ліцензійна програма, продовжується продаж прав, і це буде тривати стільки, скільки буде територій в світі. Тому я розкажу про ліцензійну програму і про наших партнерів, які долучилися до фільму ще до його виходу на етапі створення, на етапі постпродакшена. В цьому фільмі була дуже велика кількість класних, нестандартних і багатосторонніх колаборацій. Так, до цього фільму долучилася «Золота країна», а також Злата Огневич, яка є обличчям цього бренду. «Золота країна» стала спонсором промокампанії. Також був профінансований створення спеціального кліпу, який відтворював, власне, атмосферу фільму і в якому була Злата. І також в цьому кліпі вже до виходу фільму і до початку продажів були показані золоті прикраси, які, власне, були частиною ліцензійної програми. Прикраси, які створювалися в рамках цієї колаборації, це не просто ювелірні речі, вони всі містили елементи рун, древніх народних символів, пов'язаних з помстою. Тобто, крім того, що це красиво, естетично, дорого і класно, це також сповнено великого сенсу. Перше, коли відкрилися передпродажі на цю колекцію, партія закінчилася дуже швидко.
Було дозамовлення цієї партії. І, в принципі, «Золота країна» звітує про це, що це одна з найуспішніших її колекцій. Щодо трьохсторонніх колаборацій, прикраси розігрувалися серед тих, хто купував квитки на цей фільм в мережі Пультиплекс. Це була лише одна з таких великих трьохсторонніх колаборацій. Саме тому я й кажу, що ми будуємо світи, а не створюємо просто кіно або аудіовізуальні проекти. Стратегічно важливою колаборацією для нас була співпраця з брендом МТАК, з мілітарі брендом. Все почалося з виготовлення патчів, які розлетілися знову ж таки в перші дні продажів, знову ж таки дозамовляли колекцію, і після цього ще й розширилась ліцензійна програма, була додана футболка, і зараз продажі тривають, тиражі дозамовляються. Також у нас була співпраця з авіацією Галичини. Для цього бренда це перша співпраця в плані ліцензування. Знову ж таки, солдаути, дозамовлення. Ліцензіат дуже-дуже задоволений. Цікава є колаборація з видавничим домом КСД. Був виданий повний сценарій фільму в ширшій версії, ніж дійшло до кінотеатрів. І тут знову ж таки відбулася тристороння колаборація, коли в книжці були зображені прикраси золотої країни. І таким чином ми поєднали вигаданий світ відьми з реальним світом нашого ліцензіата і оточили нашого глядача, споживача і читача всесвітом відьми з усіх сторін. Також у нас був ліцензіат Arli Sign, якому ми надавали наші знаки, руни, символи для наліпок. Також дуже цікава і вдала колаборація. Компанія «Розум», яка готує зараз до виходу гру за мотивом Конотопської відьми. Ця гра вийде в продаж ближче до Нового року і буде пов'язана більше з релізом проекту на VOD-платформі. Таким чином ми продовжуємо ліцензійну програму і продовжуємо нагадувати нашим клієнтам і споживачам про фільм і продовжувати утримувати їх в цьому всесвіті. У цього фільму була дуже велика партнерська програма. Це все великі компанії, мережеві компанії. Всі вони були долучені тим чи іншим способом до промоції фільму. Це давало нам додаткові охоплення, їм це давало додатковий контент, який вони розміщували на своїх медійних майданчиках, ресурсах, в точках продажу і так далі. Партнерська програма – це також те, що ми робимо вже багато років і розуміємо, що її значення надзвичайно велике для успіху фільму і для його монетизації в тому числі. Унікальність цього кейсу також в тому, що не дивлячись на те, що права на цей продукт в групи 1+1 медіа, всі найбільші медіагрупи підтримали цей проект. Це знову ж таки наше певне ноу-хау нашої компанії, яка ставиться до цього дуже системно. Проект важливий, проект цікавий, проект знайшов надзвичайний відгук в серцях українців. Тому навіть ті медіакомпанії, які не будуть цей фільм показувати, долучилися до цієї промокампанії. Це те, про що ми говоримо всі ці 2 дні, продовжимо говорити сьогодні, що нам треба об'єднуватися, нам треба ростити пиріг. Чим більше людей цікавляться українським кіно, чим більше людей його дивляться, тим більше в нас усіх буде роботи, а на ринку грошей. І тепер переходимо до грошей. В принципі, стандартний, але я би сказала, невичерпний список складових монетизації фільму. З чого складається монетизація? З кінопрокату в Україні, з продажу прав телебачення на OTT-платформи в Україні за її межами, з продажу міжнародних прав. Також це додаткова монетизація на YouTube, додаткова монетизація на інших каналах, таких як фаст-канали і так далі. А також це спонсорство, це ліцензування, це product placement і навіть можливий talent placement, якщо це дозволяє сценарій, знаходяться відповідні кандидати. І тадам, саме найцікавіше. На минулому KYIV Media Week мій колега Сергій Созановський заявляв, що ми знайшли формулу. Якщо бюджет не перевищує $500 000, якщо ти можеш забезпечити йому відповідні продажі, то він може окупитися, повернути інвестицію, принести прибуток протягом одного року. І це є першим колом монетизації. В «Відьмі» ми витримали цей бюджет, перевищили на $5212. Частка інвесторів в проєкті в нас була 58%, решта FILM.UA. Ми прагнемо не перевищувати 50%, але в даному випадку так сталося. І на сьогоднішній день загальні доходи фільму складають 650 з чимось тисяч доларів. Відповідно, ROI, Return on Investment, складає майже 30%. Ми обіцяли інвесторам 24, якщо я не помиляюсь. Дохід від кінопрокату в Україні майже $500 000, це те, що ви бачите, це вже відповідно доля продюсера, це за вирахуванням долі кінотеатрів, дистрибуційних комісій, всього-всього-всього. І чистий прибуток – це те, що залишається після покриття всіх витрат, видачі всіх комісій. Це, власне, те, що йде до розподілу інвесторам фільму. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що кейс відбувся, ми виконали всі показники, але цікавим є те, що міжнародні продажі, на які ми робимо велику ставку, стартували тільки буквально місяць тому, і знову ж таки вони триватимуть на наступних ринках. І я впевнена, що ROI і прибуток наших інвесторів значно збільшиться в якомусь близькому майбутньому. Що ще важливо зрозуміти для себе? Що ця інвестиція приноситиме прибуток завжди. Це тільки перше коло монетизації, права закінчаться, ліцензії закінчаться на телеканалах, на телеплатформах і так далі. І фільм потрапляє в бібліотеку, в нашу і вже в новостворену бібліотеку наших інвесторів, і буде працювати там ще багато-багато років. Протягом наступних 5 років до 15-20% від прибутку, який приносить перше коло монетизації, можуть ще поступити інвесторам. І далі це буде знову ж таки тривати і далі. На цьому я переходжу, власне, до завершення кейсу. В принципі, ми планували, і я впевнена, що ми реалізуємо це в наступному році, залучати інвесторів не в один фільм, а в slate проєктів. Тому що класно, що все відбулося, що все склалося, але, в принципі, кіно – це доволі ризикований бізнес, тому в нас і був в цьому році, і на 25-й рік це must-have мати slate проєктів, які один інвестор може зайти і таким чином диверсифікувати свої ризики. І цей фільм, як ви могли помітити, для України має одну назву, для світу він має іншу назву.
І ми ставимо великі ставки на міжнародні продажі, того що саме фільми жахів Східної Європи користуються великим попитом на північноамериканському ринку і так далі. Тому сподіваюся, що цифри зміняться в кращу сторону. Денисе, я відібрала вас дуже багато часу, але я впевнена, що ми встигнемо. Поділіться, будь ласка, зі свого боку, що взагалі відбувається з ринком інвестицій, як інвестори локальні, міжнародні дивляться на нашу індустрію, чи є в нас перспективи?
Добрий день, дякую, що запросили. Чудова презентація. Напевно, тут є два ракурси, як дивитися на це питання. Перше, це в цілому інвестиції в Україні. І я представляю Horizon Capital. Ми найбільший private equity фонд з фокусом на Україну і Молдову. Вже після повномасштабного вторгнення ми підняли новий фонд, зібрали новий фонд на 350 мільйонів доларів для інвестицій в технологічні компанії і не тільки з України та Молдови. В цілому в нас під керуванням більше 1,6 мільярдів доларів в шести фондах. І під час цього проекту фандрейзингу, яке почалося, я нагадаю, вже після повномасштабного вторгнення, ми спочатку думали про 200-250 мільйонів розмір фонду, а потім два рази збільшували цю суму спочатку до 300, потім до 350. І це дуже vocal стосовно того, як інституціональні інвестори, які є інвесторами в наш фонд, дивляться на можливості в Україні. Під час цього процесу нам дуже допомагали наші поточні інвестиції, які ми зробили ще до повномасштабного вторгнення. Ми є інвесторами в безліч продуктових, сервісних, технологічних та не тільки компаній: Розетка, Ajax, Creatio, Aurora, багато бренд-неймів, які ви знаєте, і їх результати дуже допомагали нам робити підняття цього нового фонду. І це відповідь на те, як інвестори дивляться на Україну. Ми бачимо інтерес і бачимо, що тут можна заробляти дуже конкурентну дохідність.
Це дуже надихає.
Да, після того ми щойно закрили угоду по придбанню lifecell у Turkcell. В Україну заходить одна з найбільших європейських телеком-груп NJJ. Ми об'єднуємо lifecell з Data Group Воля, і це найбільша угода за останні 10 років. І це домашній актив з фізичними активами. І ми бачимо західного стратега, який ризикує своїми грошима для того, щоб зробити фантастичний бізнес тут, в Україні. Тому відповідь на це, безумовно, можна за наявності якісних проєктів, які будуємо всі з вами разом. Другий блок питань – це як в цілому дивляться private equity на індустрію медіа, контент продакшена. І тут ми також бачимо велику активність. В 2022 і 2021 році обсяг інвестицій від private equity перевищував 10 мільярдів доларів в індустрію медіа. В 2023 році це дещо спало до 3 мільярдів, але це такий outlier, і в цілому 23 рік був складний для інвестицій. Ми бачимо, що кожен рік відбувається біля 200 інвестицій, і багато касових фільмів і фестивального кіно, яке ви дивитеся, це воно було створене за підтримкою саме private equity індустрії. Тому Це ринок, який
В світі, ви говорите, в світі, правильно?
В світі, да.
Тобто це і Європа, і Штати.
Не тільки Штати, і Європи. Наприклад, Triangle of Sadness, трикуток смуту, який виграв Золоту пальмову гілку, він профінансувався шведським private equity фондом. Студія A24, A24, яка зняла «Кита» та «Все усюди та відразу», які взяли 9 Оскарів у 23-му році, вони також фінансувалися private equity. Тому, безумовно, ми бачимо інтерес нашої індустрії до вашої індустрії.
Це надихає насправді, тому що да, ми тут варимося в своєму якомусь невеличкому ринку, бо він справді невеликий, але якщо поставити це на потік, поправте мене, якщо я не права, це в принципі те, як ми думаємо в фільмі. Якщо це поставити на потік, якщо ти маєш slate, якщо тебе не одноразовий фільм, то шанси мають зростати, правильно?
Безумовно, і цифри говорять самі за себе. Тут не треба бути доктором наук з математики, щоб сказати, що 25% краще за 7 чи 8. Це доволі базова математика. Але ключове, що інвестори завжди дивляться на дохідність з точки зору її зваженості на ризик. Безумовно, в продакшені одного фільму ми зараз розглядаємо фантастично успішний кейс, який стає лавмарком, який принаймні половина з нас дивилися, і це може бути в міркуванні інвесторів певним аутлаєром. І для того, щоб прибрати цей ризик, треба його хеджувати кількістю проєктів. Да, щось буде менш успішний, дасть не 25, я не знаю, а 8%, чи, можливо, окремий проект він буде мати негативний результат, але за рахунок об'єднання в пул проєктів інвестор отримає зважену, збалансовану дохідність і знизить свої ризики. Тому, безумовно, інвестиції в студії чи в slate продакшену, вони виглядають менш ризиковими з точки зору інвестора.
Тобто виглядає, що знову ж таки треба ринку якимось чином консолідуватись, об'єднуватись, і в тому числі для залучення інвестицій, тому що навіть якщо дуже успішний продакшн, робиш проекти раз, не знаю, на 3 роки, все рівно в тебе десь є успіх, десь є провал, але треба об'єднуватися, складати слейти, складати пакети і з ними виходити до інвесторів.
Мені здається, що навіть етично-культурне об'єднання – це те, чим ми маємо зараз займатися. Об'єднання на різних фронтах і цивільних, і бізнесових, і консолідація суспільства навколо українських цінностей, українських проєктів, які об'єднують, стають лавмарками. Це дійсно те, що потрібно і фінансово, і просто з етичної, і цивілізованої точки зору.
Так, і до того ж інвестування в кіно – це певне імпакт-інвестування, так? Ти не просто заробляєш гроші, ти долучаєшся до великої справи, до розбудови індустрії, яка несе певні українські наративи, не кажучи вже про робочі місця і решту, це справді дуже важлива, я би навіть сказала, стратегічна індустрія, я не соромлюсь так казати про нашу індустрію. Але якщо на цьому ще й можна класно заробити, то я не бачу жодної причини не інвестувати в українське кіно. Ми вклалися, здається, ідеально в таймінг. Хочете щось додати?
Я хотів подякувати вам за те, що ви робите, ви створюєте робочі місця, ви створюєте український контент, український наратив. Це дуже важливо. Сьогодні буде ще важливіше завтра. Тому дякую вам за класні проекти, дякую за 2 години, які я провів у кінотеатрі з задоволенням. Удачі, ми будемо раді приєднатися до цього в ролі інвестора.
Чудово. Дякую.